Організації Об'єднаних Націй, вельмишановному Пересу де Куельяру, громадянина УРСР Драча Е.В. Неофіційна заява. Відкидаючи безпідставні звинувачення в екстремізмові, сепаратизмові, оголтілому націоналізмові і державному тероризмові, керуючись принципами доброї волі, резолюцією Ради безпеки ООН та Міжнародною конвенцією про нерозповсюдження ядерної зброї, в разі введення української мови як єдиної державної на всій території УРСР, я, Драч Е.В., зобов'язуюсь в односторонньому порядку об'явити мораторій на виконання своєї пісні «Віддайте мову». Не лиш герої на землі зростають, є у вітчизни і такі сини, котрим і батьківщина не святая, святі їм тільки гроші і чини. Такий глаголить: я слуга народу, але народу тим цей служить друг, що нишком нищить мову й края вроду, народ свій обертаючи на слух. Такі загнали в села рідне слово, і там його вже тягнуться добить, щоби забрати пам'ять в нас і мову, а їх не мають тільки лиш раби. Віддайте мову, не прохання, а наказ. Віддайте мову, нашу пам'ять і оплот. Віддайте мову, і не колись, а в цей же час. Вмре мова, і ми щезнем, як народ.
Нелегко було мову в нас забрати, котра корінням в батьківській землі. Сам хан Батий не зміг її стоптати, проте народу слуги все змогли. Вони зробили з мови непрестижну, забравши з вузів, шкіл і установ. Нас спонукали кожним днем і тижнем до зради найспівучішої з мов. Нам пильність присипали побрехеньки, що ми в тій зраді майже рай знайшли. Прокиньтесь, Козаченки, Хмельниченки, поки ми спали, мову ізвели. Віддайте мову, не прохання, а наказ. Віддайте мову, нашу пам'ять і оплот. Віддайте мову, і не колись, а в цей же час. Лиш мовою живий козацький рід. Хто ми для них, прості аборигени, але в тім слові величезний зміст, бо в землю повростали наші гени, і то навіть крізь асфальт великих міст. Хазяїн хто, чиновничі конклави, чи ти абориген землі цієї? Це скаже бій, хоч, власне, не кривавий, але й не самий легкий з боїв. Ми в тім бою ще скажем своє слово про Чорнобиль, про Чернівці і Крим. Та головне відвоювати мову, у котрій глас народу крізь віки. Віддайте мову, не прохання, а наказ. Віддайте мову, прорубайте в серці лід. Віддайте мову, і не колись, а в цей же час. Лиш мовою живий козацький рід. Брати, на нас ви не дивіться скоса, за своє кровне бій іде у нас. Сьогодні в нас косою мову скосять, а завтра лишень приймуться за вас.
Це буде кращий в світі братства прояв, коли у пісню зіллються слова, і стане брат за брата рідну мову, і хор тисячоголосий заспіва. Віддайте мову, не прохання, а наказ. Віддайте мову, прорубайте в серці лід. Віддайте мову, і не колись, а в цей же час. Лиш мовою живий козацький рід. Віддайте мову. Віддайте мову. Віддайте мову. Лиш мовою живий козацький рід.